За наданий доступ дякую eacreatornetwork. Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Performance Girl. Це відео з оглядом новенького кіта, який в нас тільки вийшов з одягом для піжамної вечірки. І також в цьому відео буде розіграш, адже EA надіслав мені подарунковий код, щоб я могла подарувати комусь зі своїх підписників також цей новенький кіт. Тож уважно дивіться відео, щоб не пропустити умови участі. Ну і давайте оглядати. Огляд нас буде на Victoria's Secret Supermodel Адріана. Я вважаю, що хто як найкраще нам покаже доповнення з одягом для піжамної вечірки, ніж моделі тієї самої нашумівшої зараз фешн-шоу Victoria's Secret і так далі. Тож Адріана сьогодні нам все це показує. Можете познайомитись з нею. Давайте знімемо її крила, бо, думаю, вони можуть нам заважати, і переходимо до огляду. Що в нас тут? Волосся нічого немає, головні убори нічого немає, дуже швидкий огляд, відчуваю, буде. Але є щось в нас в аксесуарах. Так, це всі аксесуари, які є. Це серед усіх аксесуарів тільки одне. Окей, в намисті в нас є пов'язочка нічна для сну. Але вона гарненька, до речі. У мене є схожа піжамка такого білого кольору, мені б підійшло в реальному житті. Ой, прикольно з цими віями взагалі. Оце ідея класна з віями. Ну, мені подобається, прикольно. Прикольно. Уявляєте собі моделі Victoria's Secret, якби вони ходили в таких пов'язочках? <laughs> Це треш. Як би вони потім тоді побачили, боже. Спочатку ляпнула, а потім подумала по життю я така. Ладно, давайте знімати і подивимося, що ще в нас є. Тут зірочки, ось такі, на обличчя. І ще якісь зірочки. Дуже цікаво, їх просто так малюють, бо я колись бачила в одному з косметичних магазинів, що це такі є патчі спеціальні, які клеються типу на місця прищиків, щоб їх ось так сховати, і там саліцилова кислота, яка якось діє і прибирає їх, чи вони просто малюються, не знаю. Ну, я бачила такі і для цього, <laughs> якщо чесно. Може, вони і просто малюються, не знаю. О, патчі на ніс, так. Ну це точно вже не декор, не просто намальовано, а це точно штучка для того, щоб прибирати чорні цяточки в нас з носиків і щоб ми виглядали супер-пупер ефектно. Прикольно. Ставимо цьому лайк. Так, що ще? У неї трошки очі бачу, лінзи злетіли. Оце, напевно, також такі ж патчі, типу від вугрів чи від чорних цяточок. Тепер Sims бачив все. Клас. Так, і... О, патчі під очі. Ну це взагалі тема. Я не розумію, чому цього раніше не було в Sims.
Я не знаю, вони ж не функціональні, вони просто декор, який одягаємо на персонажа. Це було б так прикольно, якби як масочки оті зі набором спа можна було ось так патчі приклеїти, і типу в неї настрій, що вона супер свіжа весь день, немає ніяких набряків під очима. Я сьогодні також робила ось такі патчі перед тим, як зняти це відео, але в мене були ось такі золотистого кольору, тому ставлю цьому лайк. Погнали далі. Ну давайте залишимо. А не можна комбінувати, так? Тільки одне щось можна одягнути. Оце шкода. Мені б хотілося комбінувати. Може, я хочу і прищик там підличити, і пори зузити, і ще й це зробити. Шкода, що не можна їх об'єднувати. Ну, давайте ось так залишимо. Білі. Вау! Так, що в нас? Стилізовані образи. Там же ми все подивились, так, з вами? Макіяж. Так, це макіяж, це аксесуари, тут все подивились. Окей, переходимо до образів. Стилізовані образи. Треппам, нічого нема. Окей. Так, є зато в нас якісь футболочки. Ось така дивна футболочка для мене, вона якоїсь дивної форми. Хоча, в принципі, це піжама. Ну, піжама, нормальна піжама. Чого я прицепилась? Нормально. Ось в цьому білому взагалі супер трендово. Знаєте, зараз модно ось такі піжамки з кружевом, з цими рюшечками цими. О, це взагалі топ. Це типу вона атласна. Ой, кайф, ой, кайф. Оце так. <laughs> Оце лайк, точно. Прикольно. Це що в нас? Аля, знаєте, ці піжамки в мене є така, типу, з полосочками від Вікторії, оце в такому стилі. Рубашечка і штани, я сподіваюся, є до цього. Тільки ця з бантиками. Прикольно, але ось ця мені сподобалась найбільше. Ось їй ставимо однозначно лайк з усього найбільший, такий мільйон з 10. Так, давайте низ спочатку. А, ну і в нас, відповідно, до кожної піжамки є низ. Ой, слухайте, з шортиками воно дуже мило виглядає. Дуже-дуже мілашно так. Ну, чекайте, ми шортики дивимось. Блін, вони такі прикольні, я з цією одягну, щоб можна було їх роздивитись. Вони такі прикольні, ніби якийсь, не знаю, барок, ренесанс, якийсь такий час, коли дівчата одягали таку білизну під свої шикарні сукні з перуками. Подивіться, о, мені подобається. Я би з якимось топом, знаєте, таким коротким носила такі шортики, щоб їх було повністю видно, всі ці бантики.
Прям кайф. О, ну це взагалі, ну це моє кохання просто, ось ці піжамки, ну це однозначно мій фаворит цього доповнення. Ось я не бачила, які там повністю, я завжди дивлюсь разом з вами, щоб зберегти перше враження, тому я не бачила, що там в одязі, який в повний зріст, в сукнях і всьому-всьому. Але серед окремо верху, окремо низу мені найбільше сподобалася саме ця піжамка, просто топ. Ще якийсь колір там такий красивий, ось цей, ой, і цей також, о, вау. Топ, воно якось так прикольно, поєднання ніби декількох відтінків, ніби воно грає прям фарбами, прям, ну топ-топ. Ось ця піжамка просто мій фаворит. Заради неї тільки можна купити це доповнення. Так, і ось такі штанці. Мені подобається, що все поєднується між собою. Дивіться, ось так, і тут відтінок якийсь такий, ну, щось може бути. Що воно все поєднується між собою, класно. А тут також, в принципі, прикольно, прикольно, все поєднується між собою, можна погратись. Але ось це топ. Ну, ось це також клас. Воно в рожевому. Давайте інші кольори подивимось. Ой, в сірому також трендово може бути. А ну, давайте з сірим. Ой, прикольно. А мені подобається навіть сірий з рожевим, ось так, коли виглядає. Дивіться. Давайте вийдемо звідси. Оп. Ну, прикольно. Прикольно. Може мати місце, може мати місце. Абсолютно. Тут сірої немає. А тут і з білою цією поєднується кайфово, да? От скажіть. Прикольно. Так, ну що, переходимо до найсолодшого, я думаю, в повний зріст одяг. Так, у нас тут 4 варіанти. Давайте. Так. Я люблю такі... Вау. Ось, до речі, шкода, що там немає без цих бантиків. От ці бантики мені якось от псують цю картину. Якби воно було гладке таке, знаєте, без бантиків, то я б його використовувала і, можливо, в якомусь повсякденному образі, просто як рубашку таку. Або штани, до речі, також можна було б використовувати навіть в повсякденному образі, якщо б вони були без того бантика. Тому мені подобається, що хоча б тут вони зробили без бантика, і тут воно виглядає якось без бантиків мені гарніше. Вау! Ой, дуже прикольно. Вау! Вау, як гарно! Це ж цей шоколадний колір, він же на бургундії шоколад. Просто дівчата і хлопці, кажу вам, бургундій шоколад зараз вже просто в самому топі продажів, найпопулярніші відтінки цієї осені. Тому така шоколадна окантовочка і такий приємний якийсь колір. Я не можу назвати його рожевим або бежевим. Він якийсь От якесь красиве поєднання, не розумію, як назвати цей відтінок. Може, як навіть персик з шоколадом, от щось таке дуже гарне, прям топ. Ой, і в цьому кольорі мені подобається. Так, супер. <laughs> Мені дуже подобається це доповнення. Ну, не доповнення, а кіт, ну все одно топові, топові піжамки. Я думаю, вам точно захочеться виграти таку якусь штучку, щоб просто пограти цим в своїй грі, бо мені здається, воно супер класно. Давайте змінимо сюди ще патчі якісь по кольору, коричневі були якісь. О, дивіться, яка. Fashion. Fashion. А на цьому моменті я розкажу вам, як вам виграти саме від мене в подарунок від мого каналу це доповнення. Вам потрібно поставити лайк цьому відео, бути, звісно ж, підписаним на мій канал, інакше як ви будете слідкувати за всіми новинками і всім, що відбувається в світі Sims, а? Ось. Бути підписаним на мій канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар зі словом «піжама». Нічого складного, все, чекаю ваші коментарі. І так, коментар має бути від 7 слів. Зі словом «піжамка». Все. Приймайте участь. Комусь надішлю, я думаю, на наступному тижні вже надішлю це доповнення. Зазвичай я даю тиждень десь для того, щоб всі змогли прийняти участь. Ось, вау! Тут якісь і полунички, і без полуничок, і хмарки, і нічого нема. Ось тут покреативили. Чому в піжамах? От чого тут не зробили без цих бантиків? Блін, така б класна була рубашка, якби вона була без цих бантиків, я б її просто використовувала в повсякденному образі. Я нічого не маю проти цих бантиків <laughs> в піжамі, але я б хотіла використовувати це в різних образах. Ось тому я трошки, ну, не можу сказати, що я розчарована. Просто хотілося б мені, щоб не було тих бантиків, та й все. Ну тут ми ставимо лайк за те, що вони додали купу варіантів для нашої з вами фантазії. Що це таке? Це якась піжама, але вона дуже дивна, мені здається, вона якась несучасна. Типу ще з єдинорогами, ну дуже дивно для мене це виглядає. Не знаю, їй я лайк не ставлю. А ось це вау! Вау! Подивіться, воно ще й з якимось космосом. Блін, мені так подобається. По-перше, як поєднані кольори. Фіолетовий з цим блакитним, бірюзовим, не знаю, прям супер. По-друге, цей космос. Вау! Це дуже прикольно. Вау! Вау!
Оце просто вау! Слухайте, клас! Боже, як це красиво, як мені... Ой, ось це також бомба просто. Воно все в різному стилі, воно дуже красиво відтінки просто грають, просто супер. Як красиво поєднано все. Ну вау, ця штука це просто геніально, я вважаю. Просто геніально. Це взагалі, це переплюнуло навіть мій восторг, захоплення від тих шортиків з топом. Просто ось це взагалі. А дивіться, який образ можна класно придумати, якщо ось так, наприклад. Ну, ось так, допустимо. І тут не видно буде, ну нехай буде з цими зірочками біленькими. Дивіться, як прикольно може бути. Боже, так би прям огляди якісь, знаєте, UGC відео знімати в такому наряді, якісь масочки показувати на обличчя і патчі. Боже, вау. Прям ідеальний костюм блогера. <laughs> Ну, супер. І воно дуже класно виглядає в різних кольорах. Мені подобається і однотонне, мені подобається ось це з космосом. Взагалі космос, ну що сказати, що додати. Прям топово. Ну, вау. Ну, постарались, постарались. Ось тут взагалі. За цю піжамку тим паче можна купити це доповнення. <laughs> Я вважаю. А якщо ви, до речі, збираєтесь купувати це доповнення, ви також можете використовувати мій промокод. Я його напишу ось тут, воно з'явиться вище над цим відео десь, буде періодично з'являтися протягом відео, скріньте. Просто вписуєте його при купівлі в іконочці з промокодом. Так, ну, вогонь. Боже, як мені подобається цей шоколад. А чому бургунді, до речі, немає? Бургунді не подумали вони. <laughs> Ну, топчик. Аксесуари. Вау, є ще аксесуари. А взуття? Що, взуття є? Є. Дивіться, це прям угі якісь. Це прям не тапочки, це прям угі. О, можна просто виходити. Я буду їх використовувати в зимньому одязі. Я не знаю, чи буду їх використовувати як капці по дому. Вони прикольні, напевно, буду використовувати. О, навіть з пандочкою! Завжди окрема любов, бо в мене собака панда. Вона чорно-біла, чорно-білий померанський шпіц, тому вона панда, і я обожнюю, коли всім щось є з пандою. Ось. Прикольні, я би їх використовувала і як зимній одяг, як зимне взуття, як угі. І як просто в капці, можливо, по дому, з пандочкою дуже мило. Знаєте, ще є, бувають такі з єдинорожками, <laughs> дуже прикольні. Так, і ці.
Слухайте, вони такі топові, я би їх використовувала, окрім якихось домашніх справ, також і на пляж одягнути класно. Я люблю, коли речі в Sims можна використовувати масштабно, можна використовувати різноманітно. Навіть якщо це піжами, оці капці в чорно-білому, в чорному, в шоколадному. Так, навіть тут з бургунді, до речі, ніби шоколад. Ось цих відтінках круто використовувались би просто на пляжі. Класно. В цей одяг також додати, як капці, супер також. Ну, мені дуже подобається, ось так, дивіться, під цей образ просто фантастік. Давайте подивимось аксесуари, що в нас тут є. Давайте знімемо капці. Так, в нас тут носочки ось такі. Блін, вони дуже милі такі. Якраз для піжамної вечірки те, що треба, щось ось таке одягнути. Сюди, де я бачила ось таке або таке. Ну, прикольно, прикольно. Так, що ще в нас там є? О, високі панчохи. Оце також я б використовувала в якихось осінніх теплих образах, зимових теплих образах. Також оці панчохи, наприклад, з якоюсь спідницею, з тими ж угами, наприклад. <laughs> Ось так. І нормально в мене всі ми ходили взимку. Кайф. Так, знімаю, щоб можна було роздивитись. Вони ніби в'язані, так? Ну, прикольні, прикольні. Ще й полосаті, з цими полуничками також прикольні, з зайчиками. З бантиками взагалі, якби, so sweet. Клас. Давайте ще подивимось, які сюди використаємо. Давайте біленькі. Так, нігтики. Які в нас нігтики? А як би мені їх ближче роздивитись? Ну, вам покажу ближче, сама буду роздивлятись не сильно близько, я так розумію, не зможу я близька роздивитись їх якось. Так, ось такі в нас. Блін, які прикольні, які градієнтні, класні ось ці. Вау, вони ще з бантиком. О, ці рожеві з френчем ніби градієнт. Вау. В неї так руки одразу просто змінились, подивіться, ніби такі пальці стали набагато довші. Дуже класно виглядає. Ось цей взагалі топ. Кайф. Ой, Адріана, тобі повезло. Так, що ще в нас є? Ой, ось такі прикольні всілякі візеруночки, тематичні, з полуничками, чи гарбузом, чи якісь розводи там.
Клас, топово, але мені так сподобались ці довгі. Ці також прикольні, але ось ці довгі просто фантастік. Так, хочу білу піжамку ось ту. Так, ось такий образ просто. Ні, давайте ось цю все-таки. Вона мені. Чи ось цю? Чи ось цю? Боже, не знаю, вибачте, ну занадто прикольно всього додали в цьому доповненні. Не можу я вирішити, бо прям супер класно вона виглядає. Наче ми все з вами подивились. Так, нічого не пропустили. І давайте переходимо до чоловіків. Що нам там в чоловіках додали? Якийсь образ для піжамної вечірки. Також та ж сама пов'язочка. Оп. Він такий милий одразу став. О, дуже няш-мяш, так знаєте. Так, ті ж зірочки. Ну, тут, розумію, все те саме, що було в дівчат. Все те ж саме. Ану, покажи нам себе з патчами. Так, ану. О. Ну, на ньому прям ці патчі сурово виглядають, так? Коли ось цю масочку одягаєш, то зразу він такий so cute. Так, що в нас ще є? Стилізовані образи немає. Є інші кофтинки, прям, це прям худі, я б даже сказала, знаєте. Я б навіть сказала, що це худі, а не піжамка. І ще милі ці зайчики, полунички, там кавунчики, космос. Моя окрема любов. Слухайте, класно, ось він в джинсах стоїть. З цим худі, не худі, я не знаю, як називаються кофтинки такого фасону. І класно воно виглядає, можна не подумати, що це піжама, не знаю, піжама це чи не піжама, але мені просто подобається, як ця кофтинка виглядає. І я би її використовувала просто в образах якихось моїх персонажів. Ну, ось це прям виглядає як рубашка. Ось про це я казала, щоб дівчатам дали також ось так однотонне. Клас. Оце взагалі, ну це ж Victoria's Secret ніби, ну кайф. О, це ніби, знаєте, працівник якоїсь лікарні. Якийсь лор-спеціаліст, а є штанці під це. Це тупо образ лора буде. О, ні. Ні, вони спортивні якісь. Чекайте, ну це не образ лора. <laughs> Якби вони були довгі, це був би образ якогось лікаря. Але це прикольно. Прикольно, класно вони зробили, мені подобається. Давайте ось це залишимо. Так, ну штанці класні. Вони мені, знаєте, подобаються і також як спортивний одяг. Що вони такі широкі, ось з цими лініями взагалі як спортивний такий одяг. Ось так, можна в спортзал йти. Та ви що? <laughs> Це виглядає дуже-дуже прикольно. <laughs> Прям вау. Мені подобається.
Ніжки, зірочки. Ось так беремо, одягаємось в спортзал, а ось так одягаємося для того, щоб спати. Або ось так, або ось так, або де там щось було. Ось так. Можемо також спати, лягати. Дивіться, як класно поєднується з цією масочкою, прям меч. Ну і ці шортики також прикольні, також для мене спортивні якісь, прикольно виглядають. Давайте одягнемо цей з єдиноріжками, з єдинороги чи що це? Ось з місяцем і хмаринками. Давайте ось так. Ось такий образ у нас. Лук на якусь вечірку. Образ в піжамному стилі. Ось так. Дивіться. Клас. Топ. Мені подобається. Так, що ще в нас є? Аксесуарів немає, не додали шкарпетки чоловікам. Чоловікам не додали шкарпетки і нігтики. Ось так. Не буде у вас такого. Так, і в повний зріст нічого немає. Повний зріст також нічого немає, тільки дві ці футболочки, дві ці нижні частини. Так, ну зато в чоловіків більше варіацій поєднання цих образів в інших стилях. Що? А чому капці не додали? Що, реально капці не додали? А чого чоловікам угі нельзя? Дівчатам, до речі, забула їй капці поставити ці. Дівчатам можна в шльопках ходити і в угах, а хлопцям нельзя? Не можна? Не знаю, чому вони так вирішили. Ну, я б додала якісь також тапуліки. Ті ж самі тапуліки б додала і чоловікам, чесно кажучи. Ось, і нігтики б я б також додала. Якісь прикольні візерунки, мені здається, також було б прикольно для цієї штуки. Ну, не знаю. Окей. Так, чи є в нас щось для дітей? Та давайте з Адріаною тебе. Оп. Ну, в підлітків зрозуміло, що буде все те ж саме. В дівчат в вікових категоріях немає нічого. Ні, нічого немає. Ну, я думаю, в менших також нічого не буде, бо це якби для дорослих кіт. Окей, ну, давайте так підсумуємо так, свої враження від цього кіта. Скажу, що мені дуже сильно сподобалися в дівчат ці піжамки, дуже класні варіації кольорів, класно передана як гра відтінків, дуже прикольно зроблена, текстура передається. Класно, ідеї якісь прикольні втілені, типу космосу, єдинороги, там полуниця, там ще щось дуже прикольно втілено. Мені сподобались ці панчохи, мені подобається, що ці тапуліки можна поєднувати в різних образах. Мені дуже сподобалась також ось ця піжамка, прям топ.
Мені сподобалася ось ця, але мені шкода тільки, що немає однотонного варіанту без бантиків. А в хлопців мені дуже сподобались ті варіанти, які вони додали, але вважаю, що трошки-трошки замало, не вистачає капців якихось хлопчикам, а ось дівчат капці просто топ. Ось це б як вуги, давайте прям зробимо, давайте я прям покажу вам ось так, як вуги, чи можна їх використовувати. Приберемо тут це. Ось так, наприклад, в якомусь такому образі зі спідницею. Мені здається, може бути, може прикольно виглядати. Якщо ви пограєтесь, подумаєте, як це поєднати, буде дуже прикольно виглядати. Все, друзі, на цьому завершую наш огляд. Як прийняти участь в розіграші і отримати в подарунок від мого каналу цей кіт, ви вже знаєте. Якщо потрібно зробити огляд другого кіта з меблями, напишіть мені в коментарях, бо я його собі не завантажувала. Якщо вам хочеться цікаво подивитись, цікаво його виграти, напишіть про це в коментарях. Я подивлюсь, чи є запит в аудиторії на цей кіт, чи хочете ви його собі виграти, чи хочете ви його роздивитись, і відповідно від цього буду знімати відео або не знімати. До зустрічі в наступних відео, точно буде скоро випуск новин і ще якісь ігрові лайфхаки, які я думаю зробити з новеньким доповненням. Тому буде дуже цікаво, залишайтесь на цьому каналі та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно було корисним, цікавим для вас. До зустрічі в наступних відео. Пока!